Це проект Страткому «По суті питання». І сьогодні говоримо про діпфейки. Це технологія, за допомогою якої можна створити несправжнє відео чи фото з людиною. Діпфейки використовують для шантажу. Власне, відразу після появи новації у мережі з'явилися фальшиві порнографічні та інші дискредитаційні відео з артистами, співаками і політиками. Нині цю технологію усе частіше використовують для інформаційних воєн. Власне, на озброєння її взяла і Росія. Не так давно мережею розлетівся діпфейк – псевдовідео, на якому начебто Валерій Залужний звинувачує президента Зеленського у підготовці замаху на себе. Однак замість вірити, українці здебільшого посміялися з відео. Чи справді діпфейк може стати серйозною зброєю і яке майбутнє чекає на цю потенційно небезпечну технологію? Треба розібратися. Про діпфейки ми говоримо з публіцистом, експертом з комунікацій Віктором Трегубовим. Пане Вікторе, вітаю.
Вітаю.
Насамперед розкажіть, е, наскільки легко створити діпфейк і хто їх робить?
Вже легко. Якщо раніше це була справа, яка потребувала і обладнання, і навичок, то зараз з розвитком нейромереж це вже достатньо просто зробити. Є величезна купа софту, є величезна купа спеціалістів, які вам за двадцять доларів просто зроблять щось, ну, приблизно схоже на правду. Е, коли раніше, коли це тільки з'являлося, діпфейками називали ще і фотозображення. Е, і, ну, таких взагалі, це ви можете зробити самі, просто там у тому ж самому Midjourney. А зараз вже їм, ними називають загалом відеозображення. Відеозображення – це складніше, але це не складно, а дуже скоро це стане настільки нескладно, що зможуть і школярі.
Навіщо придумали цю технологію?
А, ну, бо це цікаво, бо це і інтересно, рано чи пізно до цього могло, мало бути дійти. А, бо взагалі розвиток технології нейромереж, він дозволяє багато чого. І це, у цієї технології просто безмежний потенціал, ну аж до того, що ви можете, там, не знаю, от зараз йдуть великі скандали у Голлівуді через те, що за рахунок подібних технологій можна використовувати зображення актора без самого актора. Наприклад, оживити Хамфрі Богарта, наприклад.
Цю технологію часто використовують для того, щоб дискредитувати політиків, публічних діячів, так було в Європі. Чи часто її використовують з політичною метою, зокрема в війні у нас зараз російсько-українській?
Ну, зараз, з одного боку, зараз так, з іншого боку, треба розуміти, що е, це фактично той самий фотошоп, тільки трішки е, іншого формату. Коли тільки з'являвся фотомонтаж, теж його використовували, але це швидко зійшло на якось на пси. І більш того, це, е, як на мене, зрештою стало заважати фабрикувати ці матеріали. Бо тепер політик міг сказати на будь-яке фото, а, то це, це фото, фотошоп, це фотомонтаж. От, і от зараз, наприклад, іде така дискусія про нейромережу. Є стартап в Києві, нейромережа, яка начебто домальовує до будь-якого фото, цю людину малює оголеною.
І деякі люди дуже бояться, що це ж стане матеріалом для шантажу. А, а я навпаки вважаю, що, що після з'яви такої системи це перестане бути можливим шантажем, бо будь-яка людина, яка там, яку там злили ці голі фото, може сказати, так, тю, це ж, це ж просто через цю нейросітку зробили.
Тобто зараз вже в наш час ці діпфейки, вони нівелювали сам шантаж, так? Вони не діють.
Фактично, на, на мою думку, так. Ну, ось ви бачите, причому вони ж спочатку з'являлися як гумористичні. Якщо ви спочатку побачили гумористичний ролик, де, де, умовно кажучи, Зеленський розповідає в, <laughs> з використанням інвективної лексики, що треба робити з москалями, то коли з'явиться другий такий ролик з Зеленським, але вже сфабрикований, власне, Еф Ес Бе, ви зрозумієте, що щось не те. Бо ви вже знаєте, що так можна робити, ви вже бачили на прикладі того ж самого Зеленського діпфейк ролики, і тому навряд чи ви повірите.
Звичайно, але хочеться поговорити, от взяти за приклад, точніше, останній великий діпфейк, ну, великий, бо гучний, з Залужним. Mm-hmm. Я так розумію, що ми можемо припускати, що зробили його росіяни для того, щоб дискредитувати нашого головнокомандувача. Там нібито він звинувачує президента в тому, що той хоче його прибрати. На яку аудиторію цей діпфейк розраховувався і чи подіяв він?
Ця тема розкачується. Ця тема розкачується деякими силами і за кордоном, і за, і всередині країни. І це, ну, я гадаю, що просто люди намагаються відробити технічне завдання, вбити клін між політичним та військовим керівництвом України. І так, судячи з усього, так сформульована задача. Наскільки це ефективно, ну, скажімо так, як на мене, не дуже.
Тобто можемо припустити, що якщо цей діпфейк не буде настільки комічним або настільки радикальним, а висловлювання будуть, ну, майже такі, як треба, але трішечки в бік е, пропаганди там, чи, чи якогось конкретного замовника, цей діпфейк може подіяти.
Угу. Так, але є технічний нюанс, технічне обмеження. Зараз більшість діпфейків, вони, відео, вони розраховані на фронтальне мовлення. Тобто, от, якщо людина, вона сидить, іначе вона, там, не знаю, заповіт чи політичне звернення записує, вона так смотрить прямо в камеру і щось каже. Якщо ми будемо брати людину, яка вже смотрить в бік, то тут діпфейки вже починають трішки збиватися. Є, якщо хтось намагається зробити діпфейк в реальному часі, мож, а у вас є сумніви, чи це людина, можете попросити його головою помотати просто в різні боки. Ось тут діпфейк часто збиває, там починають в нього зайві вуха з'являтися і таке інше. Ну, на, на, на цьому етапі технології.
Це, це було наступне питання, як розрізнити от просто людині, яка сидить за комп'ютером, звичайному користувачу, як розрізнити діпфейк від е, правдивого відео.
Ну, зараз наразі, ну, поки що на цьому етапі технології він, він класно, що той відробляє міміку при фронтальному зображенні, а коли починається щось Відмінне від фронтального зображення обличчя. Якщо ви там кивати почнете, чи головою мотати, чи навпаки встанете, отут взагалі можливі нюанси.
В майбутньому діпфейки будуть впливати на, ну, скажімо так, стануть більшою зброєю у війні, і якщо стануть, то на що вони будуть націлені?
Я сподіваюся, що все ж таки ні. Я сподіваюся на те, що у людей просто на, скажімо так, на помилках буде виростати якась відносна інформаційна грамотність. Ну, я це вже спостерігаю, тобто люди вже набагато частіше у тих самих соціальних мережах ведуть себе обережніше, вони набагато частіше вже питають пруф. І мені здається, що оскільки діпфейк вже зайшов як пізня технологія, оскільки він вже зайшов до суспільства, яке вже знає, як його інколи дурять, яке вже знайоме з тим, що таке фотошоп, наприклад, і яке просто може собі сказати, а, ну це той самий фотошоп тільки для відео. От мені здається, що він не матиме такої ефективності, яку міг би мати, якби він заходив, скажімо так, там двадцять років тому.
Дякую. Віктор Трегубов був з нами, це публіцист і експерт з комунікацій. Дякую вам, пане Вікторе.
Дякую.